Павло добровільно пішов у ЗСУ на самому початку Великої війни. Монтажник ліфтового обладнання став бойовим медиком.
Сидів, вивчав літературу, тобто я це вникав, не тільки мене там навчили десь на якомусь вишкілі, і все, я вже готовий медик. Тобто в мене була параноя, що мені потрібно все знати. До першої домедичної допомоги я не можу стратити.
Служив на Вугледарському напрямку. У перший же день було понад 20 поранених.
Там залишилось багато побратимів. Один із них, близький мені товариш був, він загинув 13 серпня 2022 року на СПшки «Центр». Ми не змогли йому. Це був перший день, коли в мене була практика медика. Я до цього, у нас почався бій, росіяни пішли в наступ, нас перевірити. Так, були тяжкі травми, то мені допомогли знання.
Через рік перебування на нулі в опорний пункт влучив ворожий снаряд. Павла врятувало диво, побратими загинули.
Пережив колосальніший стрес. Мене врятував холодильник. Якщо холодильника не було, ми би всі в момент згоріли. В мене земля була по... Я сидів тоді, і в мене настільки був сильний вибух, що земля повністю укутала мене по коліна. І я не мог сам вибратися. І вже побратими підбігли, почався двіж, давай там і тушить, і воно горить іще. Там БК була немерено, газовий балон.
Після цього Павло зрозумів, що психологічно не може далі бути медиком, і перевівся на посаду водія, але знову служив на нулі.
На ноль привозимо як продукти, воду, то паливо на вебасти взимку, чи паливо на генератор, БК. Ну і попутно забрати, якщо є 300. Ми настільки жорсткі типи, що ми їздили на нуль непосредственно на 66-му та на 131-му ЗІЛ. Інші командири та водії кажуть, ви що, їздите туди вантажівками? Так. Типу, вони виїжджали десь за пару кілометрів, скидували все. Хлопці йшли, як човнаки, забирали і йшли пішки. А ми прям непосредственно за метр до позиції під'їжджали, забирали хлопців, БК там. Ми стільки, я взагалі, Не розумію, як ми ще ходимо. Ми перевозили, мабуть, тонни по 3 боєприпасів, коли вже FPV літав.
Одного разу забрали з окопів вісьмох бійців. Серед них були і поранені. Автівка застрягла у багнюці, до них наближався FPV-дрон.
Такої двіжухи я ще не проходив, як тут. Да. А на вантажівках, коли ми їздили, в нас і дрон, ми поверталися вже. Була слякоть та грязюка така, що невозможно, МТЛБ, мабуть, не проїде. І перед нами якраз FPV і в бруствер і попадає, вибиває на лобові стекла, вибиває бокові стекла, пробиває радіатор. Такої, як контузії не сказав би, но та й страху не було. Більше шоку. Ми тікали від цих FPV, вони за нами, там, і вони всі падали там, в метрів 20-30. Там. Ну, ті, хто були в кузові, вони були в шоці.
Павло каже, після повернення додому він буде говорити про війну лише з побратимами, а ще навідувати своїх на кладовище.
Я це забуду. Я не буду розмовляти про війну. Це не випадок той, що треба цим вихвалятися або просто буду жити як далі.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Dnipro TV.